Сьогодні у вечірній панорамі буде декілька гостей. І першим я хочу вам представити Олександра Шарпила, завідуючого уролого-нефрологічним центром першої міської лікарні, заслуженого лікаря України. І ми будемо говорити про хвороби, які лікує це відділення, зокрема Олександр Леонідович. Добрий вечір.
Добре.
Ну, от зараз дуже спекотна погода, ми бачимо на вулиці, і, здавалося б, люди стають менш обачними і часто хворіють. Які хвороби зараз, ну, будемо говорити, небезпечні, і люди думають, що вони їх не стосуються, тому що дуже висока температура?
Ну, можливо, якраз цим і пояснюється, що висока температура, широкого вжитку набули кондиціонери, і люди перехолоджуються, не помічаючи навіть цього. Купання, сидіння на сирій землі. Оці фактори, навіть походити босоніж по сирій землі біля річки, буває недобрим. Загострюються хронічні хвороби. Важко придбати, допустимо, гостру хворобу, але загострення хронічних хвороб, от у жінок дуже часто цистити, запальні процеси нирок, які переходять часто з сечового міхура. Це досить, досить часто. І от зараз я йшов на передачу, і в відділенні є три молодих дівчини з такими запальними процесами. Чесно кажучи, я...
Тобто вони перекупалися, як ми говоримо?
Ні, ні, ні. <laughs> Якщо правду говорити, виявити неможливо. Вони не можуть сказати, що спровокувало саме. Але, тим не менше, буває, що взимку, коли дуже холодно і такої кількості хвороб немає, а тут спека, а вони самі того не замічають і не можна навіть докопатися до причини, що спонукало. Але щось було, щось вони не помітили.
А от які перші симптоми захворювань, і людина вже може їх помітити, як кажуть, звернути увагу, щоб за тим...
Мова про запальні процеси.
Запальні процеси, які от зараз можуть спіткати людей.
Скажімо так, найбільш часто хворіють такими запальними процесами, які ви маєте на увазі, нирок, сечового міхура, це або діти, у яких малі діти, народжені зразу після народження, у яких певна фізіологія, анатомія, яка ну, до цього предрозполагає, скажімо так. А на другому місці це жінки, молоді жінки, у яких також є ну, декілька таких факторів, які спонукають до цієї хвороби більш часто. У чоловіків це більше у вже похилому віці, коли там приключаються такі хвороби, як Славнозвісна аденома простати, рак простати, там камінці і тому подібне. Отам уже чоловіки часто хворіють. А от у жінок, у молодих жінок це часто і дуже важливо часті цистіти, тобто запалення сечового міхура, яке переходить, це запалення уже на нирки. І тут першим признаком таким є почащений сечопуск, різі при сечопуску, болі, різі. Ну, скажімо так, жінки знайомі з цим, багато жінок знайомі з цими захворюваннями, лікуються періодично. Так от у них першими проявами являються от явища циститу, запалення сечового міхура, а потім появляються болі в нирках, підвищення температури. І у таких серйозних випадках, більш серйозних випадках, це такі озноби, порушується загальний стан, відсутність апетиту. І я б хотів наголосити, що при появі таких признаків треба, ну, звертатися до лікаря, мало того, до лікаря. Я б радив навіть звертатися до швидкої, щоб везли до нас в стаціонар. Бо бувають такі захворювання, коли втрачаємо день-два і потім боремося за життя цієї жінки чи за нирку.
Зрозуміло. Шановні телеглядачі, ми працюємо у прямому ефірі. Зараз на ваших екранах от з'явився номер 22 89 66. Задавайте своє запитання Олександру Шарпилу, а тим часом ми йдемо далі. Ну, як уберегтися, логічно виникає от наступне запитання, як уберегтися, що не потрібно робити, або що потрібно робити, щоб не захворіти.
А, знову ж таки, запальні процеси.
Так, ми зараз про це говоримо.
Запальні. Ну, перш за все, ну, берегтися – це переохолодження. Я так думаю, що на першому місці загальне переохолодження або місцеве ноги, той самий поперек, поясниця, зона от, нирки. Ці важливі фактори дуже переохолодження. Не любить, от я б так сказав би, не любить от наша патологія, нирка, та ж простата у чоловіків, алкоголя не любить. Не любить. Ну, і я б радив би кожній людині пройти ультразвукове обстеження. Тобто виявити якусь маленьку патологію.
Патологію.
Маленьку, маленьку. Бо, на жаль, оці всі процеси, вони розвиваються в... Здорова нирка не хворіє. Отак треба розуміти, що хорошо зроблений. Ну, як хорошо зроблена машина, не ламається, їздить, точно так хорошо зроблений орган не хворіє.
Не хворіє.
Хворіють аномальні, тобто неправильно зроблені. Чуть-чуть якась неправильність, чуть-чуть порушений вихід сечі з нирки, і починаються проблеми. Можливо, навіть спочатку незапальні процеси, спочатку сечокам'яна хвороба, а потім вже приєднується запальний процес, а інколи і запальний процес може передувати, і вже на фоні запального процесу виникати <clears throat> сечокам'яна хвороба.
Ну, от ви як лікар, що ви порадите перед тим, можливо, це вже банальні, як кажуть, істини, але перед тим, як заходити в воду, ну, варто певний час постояти в цій воді, а потім, як кажуть, плавати, купатися. Чи це от,
Я так думаю, це
чи не треба одразу після високої температури?
до нашої теми це особливо, мені здається, немає. Хоча, ну так, можливо, логічно, краще там якось, ну, я так роблю, мабуть, трошки привик, трошки побризкався, да, щоб різкого перепаду не буде.
Угу. Щоб не було різкої зміни температури, перепаду температури.
Хоча до таких хвороб <laughs> це не має значення. Я ж кажу, що я не міг виявити взагалі причини, чому захворіли ці дівчата, розумієте?
Причину.
От не було явної такої, щоб зачепитися за щось, якогось переходу.
Причин.
Я вже так їх допитував і не сказали. Вони самі не вбачають причини. От загострився процес і все.
Ну, от ви вже скільки років? У вас 40 років, ви сказали, це загального.
40 років загального хірургічного стажу.
І 29 років очолюєте в Житомирі в першій міській лікарні.
29 в Житомирі, да, так.
З якими проблемами найчастіше звертаються люди зараз? І чи, ну, будемо так говорити, змінилися ці хвороби? Ну, 10 років назад їх не було, чи була невелика кількість, зараз збільшилась кількість. Що найбільше сьогодні турбує от громадян, які звертаються, пацієнтів, які звертаються до вас?
Ну, сказати, щоб ми так аналізували дуже, що більше, що менше по рокам, так.
Ну, з власного досвіду, чисто так, на око, як кажуть.
Але так, як на око, так, то особливих змін в структурі, в принципі, немає. То, що наростає кількість урологічної патології, наростає. Це є такі, вивчалося це питання в Росії, і я знаю, у нас якось не... Ну, тобто у нас також іде кожен рік, ми фіксуємо по відділенням, по лікарням, по області, по Україні йдуть. І також є ріст патології. Але є такі більш фундаментальні вивчення, де говориться про те, що десь на кожних 5 років десь на 5% приріст урологічної патології відбувається. І я б сказав буквально коротко, чому?
Ні, можна не коротко, да.
От один із факторів, можливо, найбільший, то гіподинамія. Тобто ми, не тільки ми, українці, весь світ мало рухаються.
Мало рухаємося.
От ви дивіться, ми сідаємо в машини і вже мало кого можна зняти з машини, на роботу на машині, все, мало, мало, мало рухаємося. І мало хто Потім доганяється якимись фізичними там вправами і тому подібне. Ну, аж максимум там на городі по те саме. Це, не, ну, це трошки не те. Це не той рух.
Це інша фізична навантаження.
Стояти з сапкою — це не той рух, який те сам. Там навпаки можна придбати хвороби, а не від них збавитися. Тобто гіподинамія. От вона лежить і в основі сечокам'яної хвороби, її росту. Бо там описано дуже багато факторів, які визивають цю хворобу. На мій погляд, перш за все, це генетичні фактори, тобто воно наслідується, спадковість, дефекти, мінімальні дефекти в нирках, ензими, різні ферменти, і чогось більше, чогось менше, і збивається нормальна програма, і звідси йдуть ці проблеми всі.
Спадковість.
Але от гіподинамія як такова, вона значно погіршує. Станете ви питати мене про сексуальні якісь проблеми у чоловіків, бо я також трошки цим займаюся. Опять же таки, гіподинамія, я скажу, що да, це дуже негативний фактор і в цьому питанні.
Тютюнопаління, алкоголь.
Ну, безумовно, Алкоголь, тютюнопаління, ці всі фактори мають до всього відношення. От у нас в урології, та практично і в усій медицині, <clears throat> тютюнопаління і алкоголь має колосальне значення, безумовно. Ну і опять же таки, до тих хвороб, які були, єдине, що серйозно от відбувається в Україні, це росте кількість раку простатичної залози. Рак простати наростає. От я коли починав працювати тут, рак простати був, ну, досить рідким захворюванням, скажімо так. І ми відставали в цьому плані від розвинутих країн дуже. Ну, по-перше, ми, мабуть, і менше виявляли його, а по-друге, і взагалі була менша його частота. Зараз ми прогресуємо, йдемо в ногу з світом. Ну, ще не догнали такі, як Америка, допустимо, там Швеція, ми не догнали ці країни по кількості, але активно йде, і це хвилює, ну, мене як лікаря і взагалі наш загал урологічний. Хоча, з другої сторони, вроді і почалися непогані в цьому плані процеси в Україні, лікується непогано, вже серйозно такі сучасні методи йдуть, але турбує серйозне захворювання, яке ми.
Зрозуміло. Пропоную поговорити про малоінвазивні методи видалення каменів з нирок, камінців з нирок. От що зроблено нині у вашому центрі урологічному для того, щоб позбавити людей цієї хвороби, яка апаратура сучасна використовується, і взагалі чи можна нашим от телеглядачам, пацієнтам, які підозрюють у себе чи вже хворіють на цю хворобу, звернутися до вашого центру?
Ну, я б так сказав, що сечокам'яна хвороба дуже добре діагностується ультразвуковим обстеженням. Номер один.
Не то, що малоінвазивне, ніяке неінвазивне обстеження, ніяких наслідків негативних для організму. Можна дивитися досить часто, ну немає там потреби, допустимо, ну хоча б раз у рік людина повинна подивитися. Нирки, печінка, селезінка, сечовий міхур, статеві жіночі органи, хорошо видно на УЗІ.
Статеві
На УЗІ. І хорошо діагностується ця патологія. І от сечокам'яна хвороба хорошо виявляється. І тільки лінивому, от зараз лінивому. Але все одно знаходяться люди, які запускають і тому подібне, і ходять десятки років з камнем, або не знають, або не хочуть знати і тому подібне. Оце біда. А так, навіть ми вже, от уже років 5, наблизилися до таких хороших світових стандартів у лікуванні. Якщо раніше ми різали все підряд, мале, велике, я маю на увазі камінець, нам приходилось різати.
Так. Камінець.
Зараз ми вже дивимося, що краще для хворого в даний момент, яка в нього патологія, яка в нього нирка, які сечоводи, скільки йому років, який той камінь, твердий, не твердий, великий, невеликий. І вирішуємо, як краще це зробити.
Ну, от малоензивні, да.
З мінімальними втратами для цього хворого. З мінімальними.
Оце літотрипсія, да? Так, я правильно?
Літотрипсія, так, камінь літо і трипсія дроблення. Літотрипсія. Є два види таких кардинальних літотрипсій. Один з них безконтактний, так називаємо дистанційна літотрипсія. І, до речі, у нас стоїть такий апарат у відділенні, правда, він приватний, але я на ньому працюю. І цей метод дробить камінь без всяких ну, втручань в організм, скажімо так. Датчик ставиться така, типу пушка до шкіри, і через шкіру, через м'які тканини, хвилі, такі ударні хвилі проникають, фокусуються на камінь, і камінь дробиться. Цій методиці вже десь близько 35 років. Основоположники німці придумали, молодці, такий апарат. І такі німецькі апарати зараз от стоять в Україні, і в тому числі і на базі нашого відділення є такий апарат. Другий метод літотрипсії – це коли за допомогою спеціальних інструментів, такого оптичного прибору, тоненького, через протоки проводиться в сечовий міхур, потім проходить далі в проток і доходить до нирки, і можна на цьому шляху бачити, що робиться в цих протоках.
Видали.
І якщо знаходиш камінчик, а ми його знаходимо за допомогою УЗІ, за допомогою комп'ютерної томографії, діагностуємо, визначаємо, який цей камінь, якої він щільності. <clears throat> І також дробимо таким методом.
Перепрошую, у нас є телефонний дзвінок. Добрий вечір, ви в ефірі. Говоріть, будь ласка.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
У мене запитання до лікаря. Мені 53 роки.
Прошу.
Ставили діагноз весь час хронічний пієлонефрит, але півроку тому я пішла і зробила обстеження УЗІ. І мені врач сказав таке, що в мене значить, роздвоєна избирательна система нирки. Скажіть, будь ласка, чим це мені загрожує, так би мовити, і як мене себе поводити з цим?
Ну, ото <laughs> ми говорили про те, що аномальні нирки хворіють.
Дякую за запитання.
От ви хворієте, у вас аномальна нирка, вона подвоєна. Але подвоєння це не повне, це не значить, що там аж дві нирки. Але таке внутрішньониркове подвоєння діагностується, воно різного ступеня це подвоєння буває. Будемо вважати, що у вас воно такої середньої складності, важкості це подвоєння. От воно і приводить до такої патології. Все рівно це вже не та нирка, що повинна бути. Вона повинна, ну, бути зроблена ідеально. У вас вона не ідеально зроблена, через це ви хворієте отим хронічним пієлонефритом.
Що робити?
В принципі, я так думаю, якщо вам лікар більше там нічого не говорив, значить у вас є хронічний пієлонефрит, ви його лікуйте періодично, наглядайте за ним і на тому кінець. І більше нічого не треба.
Ну, можливо, консультація в Консультацію ви не...
Ну, можливо, да, можливо, консультація, там, якщо є, будуть більші проблеми, але, скоріш за все, цього буде досить.
Ми сьогодні ще хотів би запитати, ми сьогодні не говорили взагалі про рівень медицини, взагалі про рівень лікарської, якщо можна сказати, майстерності. От чисто таке, можливо, ну не філософське, а щось подібне запитання. Від чого залежить професіоналізм лікаря? Чому до одного лікаря багато людей йде, а до іншого лікаря, ну якби не так багато, а, там, хто випадково потрапить? Від освіти, від таланту, від чого залежить? Чи все разом повинно бути? Як ви вважаєте?
Ну, все разом повинно бути, перш за все. Це голова, руки, ну так, якщо сказати <laughs> тривіально, голова і руки.
Ви за кордоном працювали, я знаю. Як там можливо порівняти?
Працював, працював. Ну, і там треба голову і руки, і тут треба голову і руки. Ну, бажання, безумовно, і то, що ви говорите, навчання. Ну, перш за все, базове лікарське навчання, а потім самоосвіта. І чим більше цієї самоосвіти, бо ніхто більше не навчить.
В чому полягає самоосвіта? В чому полягає самоосвіта? Як
Самоосвіта. Ну, я думаю, тут основним є бажання бути хорошим лікарем там, чи хорошим, ну, любим спеціалістом в будь-якій галузі.
це будь-якій галузі?
Все дуже типово, все дуже типово. Хороший сапожник, хороший лікар, хороший там журналіст і слабший журналіст.
Журналіст.
І від чого залежить в журналістиці це? Опять-таки голова. Ну, у нас ще руки.
Угу.
Бо важливо, от для хірурга, ну для там терапевтичних спеціальностей це менш важливо, безумовно. А для хірургічних ще має руки дуже важливо. От я ділив так, я вже виховав десь ну, більше 15 своїх <clears throat> учнів, роз'їхалися по Україні, а багато працюють в Житомирі, практично всі урологи вже такі мої до певної міри учні. Хто учні, хто колеги такі давні. То я так бачу, хто як і як навчалися. От одному дається хірургія швидко, бо в нього, як я говорю, дві правих. Дві правих. А є одна права, одна ліва, а є, на жаль, і дві лівих. Ну, от я так визначаю, що немає чіткого зв'язку між центрами в голові, в мозку і руками.
Образно, да.
Руки не виконують чітко команди, які даються їм з голови. Отак я ніде на цю тему не читав нічого, хоча так слідкував. Ну, нема таких, ну, не попалися мені такі роботи, де б це було чітко визначено. Але для себе я формулюю так, що не виконують команди, оті точні рухи от не можуть виконати.
Хоча начебто знає як.
Знає як, вчиться. От ми працюємо там багато років, дивиться, бачить все, а виконати не може.
Показує.
Ну, це не значить, що не може так.
Ну, Ну, да.
Ну, ви ж знаєте, що медведі їздять на велосипедах і тому подібне. Роки, роки тренувань, вони роблять своє діло, і люди справляються з типовими ситуаціями, справляються, розумієте. А от коли щось складне, щось те саме, таке незвичайне, а незвичайно в медицині, в хірургії дуже багато. Типових дуже мало речей. Є певні операції такі більш-менш типові.
Стандартні, будемо так.
Але, на жаль, така серйозна патологія, вона завжди нетипова. І кожен раз зустрічається з новою ситуацією. І чим вона серйозніша, ця ситуація, тим вона менш типова. Оце таке є таке правило.
І ще на завершення програми, нашої зустрічі, верніше, урологія – це медична наука, яка розвивається, чи це така стала, яка з десятиліття до десятиліття, ну, не має певних таких новацій, а є тільки стандарти?
Чудово, чудово розвивається. Просто чудово. Але за цим стоять гроші.
Гроші.
Гроші, апаратура. Щоб дати нам апаратуру, та Боже, ми б працювали, як це саме. Нема грошей, ніхто нічого не. Так десь випросиш, десь те саме.
Зрозуміло.
А так.
Але, можливо, залучити благодійників, які можуть, чи ніхто зараз, я пам'ятаю, що колись були такі меценати.
Колись ми говорили про це, і я вдячний до сих пір тим людям, які допомогли. І з вашої подачі це був і Лушкін Володимир Андрійович, який дуже допоміг свого часу, і ми вийшли зразу на другий рівень.
Андрійович. Угу.
Ну, в общем, важко.
У нас телефонний дзвінок, одна хвилина і будемо завершувати. Ви в ефірі, добрий вечір.
Добрый вечер. Я хочу попросить вас, пожалуйста, повторите, как называется этот аппарат при дроблении камней из Германии.
Це метод називається дистанційна літотрипсія. Дистанційна літотрипсія.
Саме апарат.
Та апарати, ну, апарат для літотрипсії, вони є різні.
Різні, да?
Да, як фірма називає. Ну, от у нас це апарат Дорньє, це родоначальник цього методу.
Угу.
Фірма Дорньє, яка будує літаки, от вони придумали цей апарат свого часу. А дуже багато фірм робить. Їх є і Шторц робить, і Літостар. Ну, в общем, їх багато є, але принцип примерно одинаковий, всі хорошої якості.
Вони всі нормальної якості.
Це залежить, опять же таки, від лікаря.
Дякую, Олександру Леонідовичу, що ви знайшли час, взяли участь у нашій передачі. Думаю, що такі зустрічі цікаві і нашим телеглядачам, і корисні в першу чергу. От, шановні телеглядачі, далі у нашій програмі ми побачимо відеофільм. Він присвячений 50-річчю Зарічанського РЕМу із циклу «Енергетичний вісник», де ми розповідаємо про роботу енергетичної компанії «Житомиробленерго». А затим у нас буде наступний гість, і це Ігор Кучер, заступник начальника управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Я з вами не прощаюсь, зустрінемось за декілька хвилин.